Привіт, друзі! З вами знов я, психолог Irena Shatinska. І ми сьогодні, як я вам і обіцяла, говоримо про стани нашого шлунково-кишкового тракту в зв'язку з психосоматикою, в зв'язку з психогенними причинами. Не дуже ви хотіли вчорашнє відео дивитися, де я вам пояснюю фізіологію та психофізіологію в якихось таких мінімально медичних термінах. Ну, добре. Ви не вчилися на те, щоб бути лікарями, можливо, вам то не цікаво, але так, як я сказала, мені було дуже важливо пояснити вам певні процеси, які відбуваються в організмі, щоб не бути голослівною щодо їх психогенного характеру, щоб воно не звучало як якась така собі вигадка. Тому хочете, дивіться минуле відео ще раз, хочете, не дивіться, а сьогодні перейдемо до таких станів, як закреп або ж запор, пронос, метеоризм та, якщо вистачить часу, синдром подразненого кишківника. Закреп. Що таке закреп? Тіло говорить, я не можу щось відпустити. Я мушу втримати всередину, не віддам. Це, власне, затримка, стримування, небажання віддавати. Зокрема, емоції, рішення або ж речі. Як матеріальні, так і якісь внутрішні. І часто виникає закреп у людини, яка має гіперконтролюючу поведінку, яка боїться змін, яка не дозволяє собі, не може собі дозволити, неправильно не дозволяє, не може собі дозволити розслабитися або втратити. Втратити будь-що. В глибині підсвідомості може жити страх бути поганим, страх бути неправильним. Ідея, що відпускати щось означає втрату контролю, заборона на прояв гніву, особливо, якщо вона йде паралельно з гаслом «хороші дівчатка» або «хороші хлопчики», не зляться, так, там, де гнів табуйований, там, де його не можна відпускати, а треба тримати в собі. Тобто, Метафорично, людина наче не захаращена всередині. Захаращена всередині і не дозволяє собі скинути баласт. Як воно працює на рівні фізіології? Отже, на рівні фізіології, що таке закреп і чому він виникає? Бо знижується активність парасимпатичної нервової системи. Отой нервус вагус, про який я вчора розказувала, він не активується. Він працює дуже-дуже спроквола. Парасимпатична система, нагадую, відповідає за режим Rest or Digest. Відпочинь і або перетрави. Отже, рівень активності парасимпатичної нервової системи, повторюю ще раз, це ця система, яка є регулятором стресу, яка втихомирює, втишує стрес. Вона є понижена. Отже, зменшується моторика шлунково-кишкового тракту, зменшується рівень гормонів, які відповідають за перетравлення їжі. Ще відбувається, особливо в тих тривожних людей, таких і схильних до контролю, напруження м'язів тазу. <clears throat> Також є порушення мікробіоту, порушення діяльності мікроорганізмів, які приймають участь в процесі травлення і які регулюють наш акт, так, виведення решток неперетравлених їжі із організму. Контроль, ще раз контроль, страх відпустити, самостримання, стримання себе, прихована агресія, заборона на правдивість, заборона на щирість, заборона на гнів. І часто, якби, тут ще я не можу не згадати Зігмунда Фройда, це в нього є така стадія, анальна фіксація називається, надмірна охайність, надмірний самоконтроль і токсичний сором.
Думайте. Думайте, приміряйте до себе, прикладайте, відгукується, не відгукується, пишіть. А я вам потім дещо розкажу про себе. В зв'язку з тим, тому що, ну, я кажу, я ходячий посібник, ходяче таке, я не знаю, приклад всіх психосоматичних захворювань. От, далі, пронос або ж діарея. Окей? Тіло говорить, я хочу якнайшвидше позбутися чогось чужого, токсичного, небезпечного. Це може бути панічна реакція на якусь емоційну загрозу, несвідоме прагнення очиститися від непереносимого досвіду, образ конфлікту, страх не встигнути, а також бажання втекти від ситуації. Діарея дуже часто пов'язана з високою тривожністю, з відчуттям внутрішньої нестабільності, бажання очиститися від чогось, що впливає на настрій, на психіку, від чогось, що наша психіка не переварює. Мені терміново треба це вивести, я цього не виводжу, мене всю розносить, так? Я не витримую, і це виривається назовні. Все це, бачите, такі вислови, я кажу, якби сісти їх позбирати, то їх, напевно, було на цілу лекцію і не на 20 хвилин, а не більше. Вистачило би тих всіх прислів, приказок, таких крилатих виразів, які пов'язані з функціями або дисфункціями, так, нашого організму. Ви розумієте, вуха б мої не чули, очі б мої не бачили, мене від цього нудить і так далі. Добре, добре. Але, отже, пронос. Розібрались. Що таке пронос з точки зору фізіології? Підвищена активність тепер симпатичної нервової системи, ота, що відповідає за бий і біжи. Fight or flight. Далі збільшується, що робить оця адреналін, який активізує симпатичну нервову систему, активізується перистальтика кишечника. Він скорочується, там вона призупиняється при запорі, тут вона збільшується. Організм хоче позбавитися джерела напруження, скинути баласт. Так. Час на всмоктування води сильно знижується, і через це рідкий стілець. Стілець виходить разом із водою, оскільки перистальтика швидка, то їжа не має часу залишитися у всіх відділах шлунково-кишкового тракту так довго, щоб бути нормально засвоєною. Тому вода, яка потрапляє з їжею, з нею ж і виходить. Розумієте? Далі піднімається рівень серотоніну в кишківнику, і це спричинює його надлишок і звільнення від нього, від того прекрасного серотоніну, гормону радості, в проносі. Чому так? Не знаю, чому так. І далі те саме зміни у мікробіомі, мікробіоті, зміна у кишковій мікрофлорі, яка, робить неможливим процес нормального перетравлення їжі. Отже, для психіки запор – це про емоції, шок, стрес, емоційну нестабільність. Це про відчуття загрози, внутрішню таку паніку якусь. І про потребу терміново звільнитися від чогось. Терміново. Як психологічно, емоційно, так і фізично. Третє. Третє – це метеоризм. Поговоримо про метеоризм з точки зору спочатку психології, з точки зору нашої психіки. Здуття живота. Да, до речі, я згадала, як називаються ті таблеточки від здуття, еспумізан він називається, і його дають вже навіть маленьким діткам. Тіло говорить, я наповнений чимось, що я не можу висловити, маленькі дітки, або перетравити. Це якісь пригнічені емоції, які не мають виходу, особливо злість, образа, страх. Це внутрішній конфлікт, який бродить усередині. Це несказані слова, невисловлені потреби, які отам бродять, ходять, бродять, ходять, бродять і роздувають нас із середини. Тобто часто здуття виникає після взаємодії з людьми або після подій, які були не по нутру. Також таке, правда, народний вираз. Не по твоєму нутру, які не подобалися, але на які не було дозволу, внутрішнього дозволу, психічного дозволу в адекватний спосіб це відреагувати.
Воно часто виникає, метеоризм часто, здуття часто виникає після ситуацій, наприклад, які викликали страх, обурення, спротив, але не дозволялися, не було дозволу на проголошення, висловлення цього вголос. Емоція не була прожита до кінця, або навіть не була усвідомлена, що мене так розпирає, що мене так здуває, що сталося. Тіло реагує, а психіка заблокувала ситуацію і почуття, які викликає ця ситуація. До речі, дуже часто буває. Отже, у підсумку метеоризм не тільки і не стільки порушенням травлення, скільки сигналом, що в організмі щось застрягло емоційно, соціально, або навіть в такому контексті свій чужий, своє чуже. <clears throat> Далі розкажу коротко, що відбувається з фізіологічної точки зору при метеоризмі. З фізіологічної точки зору це є порушення ферментного розщеплення їжі, тобто не працюють ферменти правильним чином. Дисбіоз, тобто порушення мікрофлори, і внаслідок цієї неправильного функціонування мікрофлори назбируються гази, утворюються гази. Порушення моторики, газ затримується. І тут воно супроводжується підвищенням чутливості кишківника. Така гіперсенситивність кишківника і супроводжується, очевидно, болями. Болями, і ми тут вже будемо переходити, але, мабуть, у слідуючому відео до синдрому ну, уявляєте собі, вилетіло мені слово з голови. Подразненого кишківника. Закінчуючи про метеоризм. Що провокує на психічному рівні, давайте ще раз. Пригнічені емоції, особливо злість і роздратування. Далі конфлікт між я хочу і я можу, між бажаним, між тим, що я хочу, і тим, що дозволеним, тим, що мені можна. І внутрішнє бродіння якесь, таке внутрішній якийсь конфлікт і не внутрішня якась неемоційна неперетравлюваність.
А щоб не затягувати це відео, я вже, так як я сказала, про синдром, <clears throat> господи, подразненого кишківника розкажу наступним разом, а сьогодні хочу поділитися своєю історією. В тому числі, почну з слів, в тому числі в мене було оце все. Я дуже мучилась закрепами. Я дуже мучилась закрепами і ну, ніхто мені нічого не міг сказати. Чого я тільки не підозрювала, всі гастроентерологи розводили руками і казали: ой, то в мене теж так буває, ой, то й мого чоловіка так само так, ай-яй-яй, ой-ой-ой. Ну, попийте собі якогось там послаблюючого. Я страшенно мучилася, страшенно мучилася, я шукала в себе і знаходила, розумієте, мало не онкологію підшлункової залози, ну, коротше кажучи. Чим я ще мучилась? Безкінечними метеоризмами. Але чим я мучилась найбільше, тут я на цьому не зупинилась сьогодні, воно може супроводжувати всі стани кишківника, шлунка, тощо шлунково-кишкового тракту, психогенного характеру, спастичні болі кишківника. І от уявіть собі, тоді мені ніхто не сказав про якусь психосоматику, це було дуже давно тому, але емоційний стан, в якому я жила, був, ну, прям таки несумісний з життям, серйозно. Це було пекло. Я жила в пеклі. Крапка. Очевидно, що я не буду вам розказувати, на чому це пекло полягало, просто повірте мені на слово. І всі оці мої стани з кишківником були пов'язані з цим пеклом, чого мені не сказав ніхто з лікарів, за те, що я дослідила на собі шляхом емпіричним досвідом. Два рази, два літа, коли стан ставав абсолютно просто нестерпним, таким, що вже до краю, я брала дитину, середню мою дитину, старшу дочку, їй було тоді 6, відповідно, і 7 років. Я сідала просто в поїзд Львів-Одеса, ми виходили і їхали в Затоку. Я просто втікала від всього, окей? Просто втікала від нестерпності життя. Їхали в Затоку, там проводили 7 днів. Затока тоді, боже, як та база відпочинку називалася? Не згадаю, на самому морі воно стояло.
<clears throat> І коштувало воно 20 гривень за добу тоді. Ге-ге, ге-ге. Це було дуже, дуже давно, так як я вам говорю. <clears throat> Ну, але відповідні умови там були, але яка різниця, воно стояло просто на берегу. Море було чудове, пісочок, прекрасно, спокійно. До сих пір дуже тепло згадую Затоку, насправді. Затоку там тих років. І от уявіть собі, що в той самий момент, ну, не просто через 3 години, 5 годин, 2 дні, в той самий момент, як я тільки сідала у вагон поїзда, все це в мене знімалося як рукою. Всі болі знімалися як рукою. Так, мушу так тільки доповнити, що я жила на спазмальгоні. Все. Я говорила це вчора, ну, але оскільки ви не дивились, то послухайте сьогодні. Всі болі, весь метеоризм знімався в ту саму секунду. Все почувала, я забирала себе фізично і, як би мовити, географічно з джерела того страшного, ну, нелюдського напруження. Окей? І все ставало на свої місця. Без спазмальгону, без еспумізану. І більше вам скажу, перепрошую за такі фізіологічні подробиці. З першого до останнього дня в Затоці я мала діарею. Хі-хі-ха-ха. Я звільнювалася. Я в моменті виводила, виводила, виводила і виводила оті всі токсини, які я збирала протягом року. Ну, умовно кажучи, очевидно, що я їх не збирала протягом року, але ідея вам зрозуміла, правда? Оце те, з чим я хотіла сьогодні з вами поділитися.